Овни. Раптові зміни у вашому житті можуть закінчитись великими втратами. Відмовтесь від сумнівних угод і відкладіть до майбутніх часів великі покупки. Якщо посеред тижня у вікно вашого будинку залетить пташка, це означає можливість збереження шлюбу, навіть якщо ваші стосунки на межі занепаду. Тельці. Ваша стара дружба переросте у кохання. Тиждень буде сприятливим для тих, хто займається інтелектуальною працею. Проте не проявляйте ініціативи у загальному потоці. У п'ятницю важливу роль у вашому житті зіграють люди, від яких ви зовсім нічого не чекаєте, наприклад, ваші батьки або колеги. Близнюки. Якщо, йдучи з будинку в будь-який день тижня, ви не можете замкнути ключем вхідні двері, краще залишіться вдома, адже це можна можлива зустріч з людиною, з якою ви дуже давно не бачились. В неділю енергія Всесвіту принесе успіх у спілкуванні та нові знайомства. Раки. Вам потрібно більше звертати уваги на знаки, адже те, що здається вам перешкодою, насправді послано небом як застереження. Настає гарний час для купівлі автомобіля та подорожі, що принесе нові емоції. Неділя – відмінний день для активного відпочинку з родиною, плавання та занять спортом. Леви. Тиждень сприяє романтичним пригодам. Зустрічі з коханою людиною стануть надзвичайно пристрасними. У вівторок щира розмова поверне вам впевненість у своїх силах. Суботу присвятіть веселощам і змініть трудові плани на користь розваг. Діви. Дуже ймовірно, що цей тиждень почнеться з конфлікту. Усі важливі справи і рішення краще перенести на потім. Відмовтесь від публічних виступів, інакше ви ризикуєте справити на оточуючих погане враження. Слідкуйте за своїм здоров'ям. Терези. На роботі варто лише докласти трішки більше зусиль, і все піде як по маслу. Але будьте обережні, бо хтось спробує використати це в своїх цілях. У понеділок не виключено, що дехто може неправильно розцінити вашу ділову активність, вважаючи вас занадто самовпевненим. Скорпіони. На вас може бути здійснений негативний енергетичний вплив, тож намагайтесь менше спілкуватись із заздрісниками. Зверніть увагу на те, що цього тижня особливо сприятливою буде перша половина дня, тому розподіліть свої справи таким чином, щоб важливі заходи відбулись на його початку.
Стрільці. Цього тижня не вірте тому, чого ви не бачили своїми власними очима. Не підписуйте непрочитаних документів і не покладайтесь на друзів, навіть найкращих. Вівторок – хороший день для купівлі нерухомості. Будьте обережні, не жартуйте і не кваптесь під час прийому їжі в суботу. Козероги. Використовуйте по максимуму свої резерви і сили, аби отримати те, що призначене вам долею. Інвестиції, власність та нерухомість зараз повинні принести вам хороший фінансовий прибуток. Четвер – гарний день для освідчення та домашніх свят. У суботу не займайтесь самоосвітою. Водолії. Цього тижня ви зможете зробити дуже багато, проте не беріться за всі справи відразу. Хтось або щось буде сильно залежати від вашої думки і від прийнятих вами рішень. Не слухайте чужих порад, а обов'язково чиніть так, як вважаєте за потрібне. Риби. Якщо ви побачите в своєму будинку більше двох павуків, причому вони будуть в тому місці, де раніше їх ніколи не помічали, ця прикмета віщує вам несподіваний успіх. На вихідних приділіть більше уваги своєму здоров'ю.